Сергій Рибалка, Радикальна партія Олега Ляшка.
Народу України сьогодні байдуже, де юре є коаліція чи ні, бо вони вже доведені до зубожіння і хочуть жити краще. Але якщо казати з точки зору нашої, де юре ми вважаємо, що того тижня припинила коаліція своє існування. А де-факто вона припинила своє існування гораздо раніше. Ще тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли на вимогу трьох з п'яти фракцій коаліції було продавлені ганебні зміни до Конституції сьогоднішньої щодо окремого статусу Донбаса. Тоді наша фракція прийняла рішення одноголосно, і ми вийшли з коаліції. Є рішення нашої фракції, Олег да, про це казав, і е, е, Ляшко, і є е, відмітка, що ми в апарат здали цю, цю заяву, одноголосно прийняли таке рішення.
Давайте про майбутнє.
Що стосується майбутнього, ми ще місяць тому надали на дванадцяти аркушах нашим колегам, президент, а саме і президенту України, Кабінету міністрів, всім фракціям пропозиції фракції Радикальної партії стосовно наших, нашого бачення сьогодні дійсно розвитку країни, а саме як, яке послужить підвищенню рівня життя.
Говорили про це, так.
Дуже нам прикро, що за місяць ми так ні разу і не зібрались. Хоч наша фракція і прийняла рішення, кого делегувати на нараду стосовно оновлення нової, скажімо так, угоди коаліційній і, і перемовин стосовно, які фракції коаліції зайдуть, ну, скажімо так, можуть створити коаліцію.
Тобто що, фактично консультації не тривають зараз?
Сьогодні да, на консультації ці не консультації стосовно нашого плану дій ми не почули від наших колег. Чи розділяють вони нашу точку зору стосовно окремого статусу Донбасу, у нас там е, ряд вимог, стосовно податку на працюючих пенсіонерів і так далі і тому подібне. Ми сьогодні, е, на жаль, обратного зв'язку не отримали. Ми вважаємо, що сьогодні в країні, перше, боротьба з корупцією відсутня, це прокуратура і суди, ми це бачимо. Реформ сьогодні теж ми не бачимо, які ну, послужать для того, щоб наші українці жили краще. І крім чвар, скажімо так, оточення президента сьогодні і оточення прем'єр-міністра, які хочуть поділити якісь крісла м'які в кабінетах, на жаль, нічого конструктивного не відбувається.
Ну, кажуть, що і лідер вашої фракції теж виторговує для себе посаду спікера, пише про це преса, посади міністрів.
Ви знаєте, я можу сказати, що на фракції посади міністра ми взагалі не обсуждали цю тему. Я знаю, що кажуть, що Рибалка пропонують там на міністра екології чи іншого. Ми зараз не говоримо про посади. Ми говоримо про план дій. І коли ми е, почуємо точку зору наших партнерів з демократичних сил, чи розділяють нашу точку зору, чи ні, тоді ми готові сідати і е, спілкуватись на тему там, міністерських портфелів і так далі. І тому подібне. Сьогодні е, перше для нас – це план порятунку України. Дуже прикро, що ми зараз е, вернулись до посад. Перше, <laughs> я хочу сказати, що наша радикальна партія голосувала, як казали мої колеги, і буде голосувати за всі закони, які вкрай необхідні державі. Ми бачили приклад четвер, коли ми, коли ми проголосували про всі європейські закони, котрі були необхідні. Що стосується комітету, який я очолюю, теж всі закони, які сьогодні потрібні Національному банку, Міністерству фінансів, незважаючи на наше принципове ставлення по голові Національного банку, ми всі голосуємо, якщо треба, і до другої ночі сидимо, і всі вони проголосовані і передані вже на, в парламент. Як вони там, чого не ставляться в порядок денний, чого не голосуються, це вже питання до голови парламенту. Що стосується плану дій, я хочу повернутися. Давайте той план дій, який в нас вже є, і місяць тому ми його направили, ми хочемо почути від наших партнерів, яка точка зору їх. Якщо вони ну, поділяють нашу точку зору, тоді давайте сідати і розмовляти про там, хто буде в уряді і за які напрямки відповідати. Сьогодні що ми будемо... Народу байдуже, хто буде міністром. Народ хоче краще жити, бо лакмусовий папірець наших реформ, які сьогодні не проводяться в країні, це вони можуть помацати в себе в кармані. А там, на жаль, грошей нема. Тобто ми за те, щоб сьогодні, перше, всі тези, які наші принципові позиції, ми почули точку зору наших партнерів, а потім вже розмовляти про посади. Сьогодні про посади, ну, річ ніякої не йде. І як я розумію, навіть є заява є прем'єр-міністра після зустрічі з нашим лідером Олегом Ляшко, що ми, була розмова про як жити сьогодні країні і як проводити ті реформи і стимулювати. А в нас є е, приклади, як ми пропонуємо стимулювати розвиток економіки, а саме е, це створення кредитно-експортного агентства, е, це зміна в податковому кодексі, е, малий і середній бізнес підтримка, а саме ми хоч, е, хотіли б почути точку зору наших колег. І ми вважаємо, що вкрай необхідно сьогодні не втрачати часу, а за цей там тиждень-два дійсно проробити, про, проговорити ці перемовини і в нової коаліції, і оновленої коаліційної угоди розмовляти про те, хто буде відповідати за які напрямки.
Сергій, я правильно розумію, що радикали у випадку ну, погодження певних позицій з вами можуть співпрацювати із чинним урядом Арсенія Яценюка в тому складі, в якому він зараз існує?
Ми не хотіли би, ми не заради країни ми готові працювати з ким завгодно, лиш би користь була.
Заради країни, ви ж кажете. Ну, ви так критикували уряд Арсенія Яценюка досі.
Ви розумієте? Ви розумієте? Да, ми критикували, і, і зараз критикуємо. І ми хочемо сказати, що та коаліційна угода, яка сьогодні є, вона не відповідає, на жаль, ну, дійсності сьогодення сьогодні.
Але будете працювати.
Вона повинна бути оновлена. І якщо нашу точку зору будуть чути, якщо наші принципові позиції будуть розділяти, то ми готові працювати з ким завгодно, але щоб народ України, ну, почув ці реформи на, на собі, в кращу сторону.
Дякую, Ігор Олексійович.